Чесне слово, в мене, ну, мені дуже подобається, як це виглядає. Це виглядає по і мені це подобається, мені це дуже подобається. Але я боюсь, що якщо реально я так вийду на вулицю, а я дуже хочу так вийти на вулицю, я хочу, щоб люди ахуєли, типу, з цього. Щоб люди знімали, фоткали, типу, блядь, там дивились, що якась куку. От. Але я реально боюсь, що мене стапане хтось, поліція чи дурка, і скажуть: "Дівчинка моя, тобі до нас". От. До мене вчора доїбались вже на зупинці, до мене якась тьотка, типу, ну така в ускачах, поняла, і просто в футболці звичайній. Домахалась, типу, за то, як я виглядаю, каже: "Надела все, що було", чи щось таке, типу, ну, блядь. А я була, типу, ну, топік, лосіни і довга сорочка. Ну, і пальто, бо холодно, блядь.